Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами здійснимо цікаву віртуальну подорож весняними стежками нашого рідного краю. Ви дізнаєтесь про новину світу живої природи та про тих і те, хто і що проснулося. Нарешті пробудилося від довгого сну, який тривав чимало всю холодну зиму. Розпочався другий місяць весни, сонячний квітень. Саме в ці дні природа починає активно оживати. Прокидаються рослини, у гілочках дерев та кущів відновився сокорух, і вони вже майже готові розпустити свої молоді листочки. Це станеться дуже скоро, за один-два тижні. Прокльовуються із землі молоді травинки, розправляють пелюстки квіти первоцвітів. Проснулися й комахи, повилазили на білий світ жучки та мурашки, вилетіли зі своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів бджоли. Весна покликала з вирію й перелітних птахів. Уже повернулися до нас жайворонки, дрозди, шпаки. Мабуть, вирушили до рідних гнізд із теплого краю ластівки й соловейки. Але ці пташки прибудуть додому трохи пізніше. Прокидаються й тварини, які всю зиму провели сплячці: ведмідь та їжачок, барсук та байбак. Вони квапляться вирушити на пошуки їжі. Чи не жарт кілька місяців поспіль проспати? Дуже вже зголодніли.
А весна радує всіх своїми барвами, пестить теплими сонячними промінцями, вітає лагідним вітерцем та кличе до справ. Давайте разом простежимо за сезонними змінами, що відбулися останнім часом в природному середовищі. З'являються комахи, наприклад, метелик павиче око, жучок сонечко, мурашка, муха, бджола тощо. Ми бачимо ріст трав'яних рослин, кульбаби, кропиви, трави пирію та інше. Змінюється стан дерев. Вербові котики покрилися жовтим пушком. Бруньки багатьох дерев набубнявіли ще більше. На деяких деревах вони вже ось-ось розкриються. На фруктових деревах, особливо це помітно на абрикосах, набубнявіли квіткові бруньки, з яких невдовзі мають з'явитися квіточки. Своєрідними китичками цвіте клен. Також відбуваються зміни в неживій природі. Сонце піднялося ще вище, пригріває сильніше. Небосхил ясний, блакитний, повітря потеплішало, вітер не холодний. Земля майже повністю звільнилася від снігу. Він лишився тільки в затишних, прихованих від сонця затінках, закутках, ярках. Струмків стало менше, адже більшість талої води вже стекла. Є істоти, яких узимку не було видно. Ведмедик узимку спав у своєму берлозі, а тепер виліз із нього. Їжачок провів зиму у сплячці, в затишній норі, а навесні вибрався зі свого сховища. Шпак узимку був далеко, в теплих краях, на півдні, а коли прийшла весна, повернувся. У вирій відлітав й жайворонок, а з приходом весни цей птах прилетів назад.
Жабки не було видно, адже вона спала в мулі на дні ставка та навесні прокинулася. Бджілка цілу зиму провела в своїй домівці, в вулику, а тепер вилетіла з нього. Жучок спав під корою дерева, а коли настала весна, прокинувся й виповз. Пролісок, підсніжник, тюльпан знаходилися у ґрунті, там під землею були їх цибулинки корені. А з приходом весни ці квіти повитикалися, які вже цвітуть, а які скоро будуть цвісти. Розкажіть, що відбувається в природі навесні? Що робить природа? Так, природа активно оживає. Як ви думаєте, чому відбуваються ці зміни? Так, тому що стало тепліше, сонце піднялося вище, побільшав день. Діти, навесні у багатьох тварин з'являються дитинчата. Давайте разом назвемо їх. У зайчихи зайченята, у білочки білченята, у вовка вовченята, у лиси лисенята. Навесні в багатьох звірів починається линька. Зимова густа шерсть змінюється на більш рідку. А заєць, ласка і білка змінюють колір своїх шубок. Незабаром розкриють свої листочки кущі смородини та бузку. Із дерев рано зацвітає вільха. Насіння вільхи дозріває тільки восени, тому тривалий час залишається на дереві. Ним живляться птахи, чижі і чечітки. Із квітів верби збирають пилок бджоли, джмелі та інші комахи. Ось, діти, наше заняття закінчується. Ви були дуже уважні і старанні. Давайте з вами намалюємо тих тварин чи рослини, що більш за все вам сподобалися чи запам'яталися.